Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office представляє.
Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс. Поділ. Верхній вал 28. Багато років тут, на перехресті з Новокостянтинівською, стояв забутий усіма старий будинок. Неподалік поспіхом люди бігли у кінотеатр «Жовтень», їхали повз автомобілі, гриміли трамваї. І мало кому була відома історія цього будинку. Колись тут жила людина, яка була здатна ризикнути усім заради справедливості. Пан Новіков. Він був депутатом міської думи та займався рибним промислом. Він витрачав тисячі й тисячі карбованців на медицину для своїх робітників, чого у ті часи майже ніхто більше не робив. Він вважав, що так було правильно. Але він не міг уявити, що замовлення проєкту будинку у найдорожчого архітектора Києва Миколи Казанського стане порятунком для інших, що ліпнина, фрески із зображенням грецьких міфів, гобелени із казковими сюжетами вже дуже скоро стануть порятунком. У Києві вибухають єврейські погроми. У будинок Новікова вривається розлючена юрба. Вони вимагають здати сусідів євреїв, погрожують його дітям. Нападники роздивляються усе багатство дому і не помічають, що прямо під їхніми ногами у підвалі ховаються ті, кого вони прийшли вбивати. Потім Новіков казав, що ніколи б не зміг би не сховати людей, тому, мабуть, його чекало гарне майбутнє навіть у найтемніші часи нашої історії. Сьогодні будинок Новікова знову живе. На першому поверсі у ресторанчику п'ють каву закохані парочки, працюють айтішники. І люди роблять селфі на фоні гарного будинку, поспішаючи на сеанси у кінотеатр «Жовтень». Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.